А що, якщо я вам скажу, що Мікі Пірсон і його підземні ферми реально існують? Так, ви все правильно почули. Це канал LiziUA, і це лише початок того, що ви не знали про фільм «Джентельмени». Попереду багато фактів, які перевернуть ваше уявлення про цю стрічку. Тож не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Мені є чим вас дивувати. Фільм народився як втеча Гая Річі від Голлівуду. Після Аладдіна Гай Річі відчув, що став заручником студійних рішень. Кожну сцену правили десятки людей, і він втратив відчуття контролю над власними фільмами. «Джентельмени» стали його протестом: маленький бюджет, повна творча свобода і ніяких студійних втручань. Він хотів повернутися до стилю «карти, гроші, два стволи», але вже з досвідом дорослої людини, яка розуміє не тільки кримінал, а й психологію влади, грошей та еліт. Саме тому фільм такий щільний, стильний і дуже чесний. Первинно це мав бути серіал із восьми серій. У першій концепції був величезний світ, розгалужена мережа фермерських підземних лабораторій, політичні кришувальники, китайські інвестори, аристократичні сім'ї, журналісти-маніпулятори та окремі бойові історії тренера. Річі написав приблизно половину матеріалу для восьми серій, але побачив, що найбільш вибухове ядро історії можна стиснути в один фільм, якщо зробити його максимально швидким і багатошаровим. Тому результат – відчуття, ніби ти дивишся велику історію, засунуту у цілих дві години. Ідея бізнесу Мікі заснована на реальних британських фермерських схованках. Річі консультувався з людьми, які розповідали, як у Великій Британії створюють гігантські підземні оранжереї під амбарами, старими складами та навіть під маєтками. Цей бізнес реально пов'язаний з аристократами, які здають свою землю. Саме тому сюжет, де лорди здають маєтки під ферми, зовсім не вигаданий. У фільмі вони приховані за гумором, але основа – це документальна реальність. Гай Річі свідомо зробив Флетчера тим, кому не можна вірити. Частина сцен у фільмі виглядає гіперстилізовано, тому що це його перебільшення і спроба продати історію дорожче. Річі казав, що любить фільми, де аудиторія не впевнена, чи правда те, що вона сама бачить. Саме тому монтаж місцями схожий на фантазії та гіперболу. Ми бачимо не реальність, а версію, яка вигідна Флетчеру. У першій версії сценарію Мікі загинув. Первинний фінал був набагато темніший. Мікі реально помирав у сцені на ринку, а Флетчер виявився повністю причетним до його загибелі. Але тестові читання показали, що глядачі занадто сильно прив'язуються до персонажа і не хочуть бачити настільки жорсткий фінал. Річі переписав завершення, зробивши його стильним, хитрим і оптимістичнішим. Завдяки цьому у фільмі з'явився потенціал на продовження.
МакКонахі сам прийшов до Річі, а не навпаки. Меттью МакКонахі прочитав лише першу частину сценарію і одразу сказав: «Це моя роль». Його привабило те, що Мікі – це не просто наркобарон, а стратег, бізнесмен і філософ, який намагається вийти з гри, поки не пізно. МакКонахі додав персонажу спокій, впевненість і майже пасторську мудрість. Річі визнав, без нього фільм був би зовсім інший. Колін Фаррелл отримав роль тренера після одного дзвінка. Річі сказав йому: «Хочу, щоб ти був добрим злочинцем». Фаррелл одразу погодився, він давно хотів зіграти персонажа, який робить погані речі, але має чіткий моральний кодекс. На знімальному майданчику він імпровізував більшість комедійних моментів. Річі вважав тренера серцем фільму, і саме тому його сцени з підлітками такі теплі і дуже харизматичні. Х'ю Грант повністю змінив образ Флетчера своїми ідеями. Спочатку Флетчер мав бути звичайним журналістом-невдахою, але Грант запропонував зробити його слизьким маніпулятором із театральною манерою, легким фліртом і дуже дивними жестами. Він навіть замінив голос, зробив його більш маслянистим. Річі був у такому захваті, що переписав частину діалогів під акторську гру Гранта. У результаті Флетчер став одним із найяскравіших персонажів фільму. Мікі Пірсон – прототип реальних американців, які побудували трав'яні імперії в Британії. Річі зізнався, що образ Мікі створений на основі кількох реальних американців, які приїжджали до Британії у дев'яностих двохтисячних роках, використовуючи те, що ринок був дуже нерегулярним. Вони використовували той самий метод, ховали ферми під багатими маєтками і орендували землю у скрутному становищі у лордів. Саме тому Мікі у фільмі такий розумний, дипломатичний і стратег бізнесу, а не просто кримінальний лідер. Розалінда – одна із найсильніших жіночих героїнь у творчості Річі. Він задумував її не просто як дружину головного героя, а рівноправного партнера. Її бізнес – це автосервіс, який символізує її владу у чоловічому світі. Саме тому сцена із стріляниною навколо неї набуває такої символічності. Більшість локацій – справжні дорогі маєтки, а не декорації. Річі свідомо не хотів будувати фальшиві інтер'єри. Він знімав у справжніх англійських маєтках, багатьом із яких по триста-чотириста років. Це створило відчуття справжньої аристократії. Цікаво, що деякі кімнати були настільки старими, що знімальна команда не могла кріпити світло до стін. Тоді доводилося вигадувати хитрі способи освітлення, щоб не пошкодити історичні об'єкти. Бійки і перестрілки були зняті максимально реалістично, без надмірного пафосу. На відміну від типових голлівудських бойовиків, Річі вимагав, щоб кожен удар виглядав гидко і правдиво. Це означало, що актори не просто робили красиві рухи, вони тренувалися з професійними бійцями, щоб виглядати як вуличні люди, а не просто кіношні герої. Особливо це стосується тренера та його хлопців, які мали виглядати як любителі, що можуть і у спортзал сходити, і перетворитися у гопників.
Стиль одягу був опрацьований до дрібниць і задавав характер. Кожен костюм розповідає про свого персонажа. Мікі – класичні піджаки, природні тканини, теплі кольори. І це символ впевненого короля джунглів. Розалінда – строгі костюми, силуетна елегантність і ніяких лялькових суконь. Флетчер у плащі та з дивним шарфом – символ його слизької натури. А тренер – спортивний костюм люкс-класа, одночасно вулиця і стиль. Через це фільм виглядає модним уже з першого кадру. Фільм знятий як історія, що переходить між правдою, фантазією та перебільшенням. Оскільки Флетчер – оповідач, структура фільму дозволяє переходити між різними стилями – від реалістичного до майже коміксного. Саме тому у сценах, які показує Флетчер, кольори більш контрастні і камера рухається агресивніше. А коли історію показують без нього, стиль стає спокійнішим і більш класичним. Це тонка гра з тим, як ми сприймаємо реальність. Монтаж фільму навмисно зроблений надлишково швидким, щоб передати хаос кримінального світу. Фільм не дає глядачеві розслабитися. Діалоги дуже швидкі, переходи різкі, а сцени змінюють одна одну так швидко, що мозок змушений бути на рівні. Це частина задуму показати, як працює світ, де кожен рух може обернутися катастрофою. Швидкість – це стиль і зміст одночасно. Так Гай Річі створює грайливий хаос і тримає увагу протягом всього фільму. Саундтрек створює атмосферу злочинного світу. Музика фільму спеціально підібрана, щоб відчувалася англійська елегантність із кримінальним нахилом. Річі працював із композитором Крістофером Бенстедом і обирав треки, які підкреслюють ритм діалогів. Наприклад, сцена з перестрілкою супроводжується неспішним джазовим мотивом, що створює комічний контраст і додає стилю джентльменської хроніки. Головна тема Мікі – суміш класики та сучасності. У сценах, де показано бізнес Мікі та його королівський вплив, звучать класичні струнні інструменти з сучасними електронними вставками. Це символізує поєднання старого світу, тобто традицій, та нового, кримінального бізнесу сучасного Лондона. Музика також використовується для гумору і підкреслення перебільшень. Під час сцен Флетчера або смішних конфліктів композитор вставляв несподівані ноти та паузи, що підсилює комічний ефект. Цей прийом допомагає глядачеві відчути, що він бачить приправлену реальність, а не суху кримінальну драму. На знімальному майданчику виникло багато жартів. Чарлі Ханнем і Колін Фаррелл імпровізували близько п'ятдесяти відсотків своїх діалогів. Деякі культові фрази, які ми бачимо у фільмі, з'явилися випадково, і Річі їх залишив, бо вони ідеально відображають характери своїх персонажів. Гумор будується на контрастах і несподіванках. Флетчер говорить сухо і цинічно, а сцени, які він описує, виглядають перебільшено і театрально. Такий контраст між тоном оповідача і подіями створює постійний комедійний ефект.
Локації фермерських підземних оранжерей – реальні натхненні місця. Декоратори відвідали кілька реальних оранжерей у Лондоні та його околицях. Дизайн фільму максимально відображає спосіб, яким організовують підземний бізнес у реальному житті. Локації у фільмі також слугують для характерів їх персонажів. Наприклад, квартира Флетчера маленька, переповнена паперами, що підкреслює його нав'язливу натуру. Наприклад, офіс Мікі великий, світлий і дуже строгий. Це символ влади і контролю. Кольорова палітра у фільмі – це символіка. Коричневий – традиції, стабільність, чорний – влада, білий – маніпуляції Флетчера, а червоний – насильство. Колір допомагає підсвідомо розрізняти характер та наміри персонажів. Поросята на фермі поводилися непередбачувано. Сцени зі свинями знімали дуже довго, бо тварини постійно бігали і ламали декорації, що створювало комічний хаос на майданчику. У фільмі дуже багато парадоксальних персонажів. Мікі злодій, але моральний, тренер-вихователь, але застосовує силу. Річі навмисно створює амбівалентність, щоб глядач постійно сумнівався у добрі і злі. Фільм отримав захоплену реакцію критиків за стиль і гумор. Британські та американські критики відзначили повернення Річі до авторського стилю і тонкий гумор дорослих тем. Також стрічка вплинула на моду і стиль. Костюми, особливо тренера, стали трендом у Лондоні, а поєднання класики із сучасним міським стилем – натхненням для багатьох дизайнерів. Багато режисерів взяли на замітку, що кримінальний світ можна показувати елегантно, комічно і при цьому дуже серйозно, без надмірного насильства. Попри малий бюджет, касові збори перевищили очікування, особливо в Лондоні, де аудиторія оцінила культурний контекст. Випуск «Джентльменів» у цифровому форматі зробив його дуже популярним на Netflix. Після прем'єри у кінотеатрах онлайн-прокат дав фільму ще більшу аудиторію серед молоді та фанатів Річі. У розмовах із журналістами Річі казав, що персонаж Мікі занадто яскравий, щоб його залишити. Продовження може включати Китай, міжнародні торгові мережі, нових героїв із Лондона та Америки, а також конфлікти між старими і новими злочинними гравцями. Річі до сих пір зберігає ідеї та концепти, які не увійшли до першої частини, щоб у разі продовження їх використати. Це був канал LiziUA. Підписуйся на канал, став лайк і натискай на дзвоник. Якщо хочеш ще більше фактів про свої улюблені фільми і серіали, просто напиши в коментарях. До зустрічі в наступному випуску!